Хочете побачити, як навіть президент США може стати головним героєм для мемів у китайських соцмережах? У цьому випуску ми покажемо, як Дональд Трамп, який обіцяв знищити Китай, сам став об'єктом жартів, карикатур і флешмобів. Гучні заяви, гучні провали і ще гучніший сміх з іншого боку Тихого океану. Тож вмощуйтеся зручніше. Сьогодні ми розбираємо, як Трампа у Китаї перетворили на головного боягуза світової політики. Дональд Трамп вирішив перекроїти глобальну економіку і кинув Америку у відкрите торговельне протистояння з Китаєм. Але постає просте питання: чи це війна, яку він може виграти? З перших днів битви Пекін відповідав максимально стримано. І поки Білий дім запевняв, що переговори тривають, офіційні представники Китаю холодно відповідали: ніяких реальних переговорів не ведеться. Фактично, Вашингтон і Пекін спостерігали один за одним, умиваючи руки перед світовою аудиторією. Однак справжній театр подій розгорнувся не у високих кабінетах, а в китайських соцмережах. На платформах, як от Weibo та WeChat, де кожен другий пост проходить через фільтри цензури, раптом вибухнула хвиля сарказму. Трампа почали масово називати боягузом. Найпопулярніший хештег «Трамп поступився» злетів у тренди буквально за лічені години. Мільйони користувачів кепкували над різницею між гучними заявами Трампа і реальними результатами. Там, де американські офіційні заяви гриміли «Америка переможе», китайські користувачі розмірковували: де ж ті перемоги? І якщо бути чесним, у цій критичній іронії було більше логіки, ніж у багатьох офіційних звітах Білого дому. Варто пригадати, коли Трамп ішов на вибори, він обіцяв знищити китайське шахрайство, інтелектуальні крадіжки, маніпуляції ринком, порушення правил ВТО. А на ділі отримали тарифну війну, яка боляче вдарила не тільки по Китаю, а й по американським фермерам, виробникам і споживачам. Китай відповів дзеркально. Мита на американські товари, чорні списки компаній, бойкоти брендів. Соціальні мережі працювали як мегафон національної гордості. Хто нас чіпатиме, той отримає відповідь. І тут почався справжній парад сарказму. На Вейбо писали: Трамп багато кричав, але коли справа дійшла до реальних рішень, він просто здувся. Особливо яскраво це проявилося після підписання так званої першої фази торговельної угоди, документа, який насправді не задовольнив ні США, ні Китай, ні ринки. Спочатку погрожував знищити Китай, а потім сів за стіл переговорів і підписав папірець ні про що. Саме так виглядала оцінка мільйонів китайських юзерів. Іронія долі. Гасло «Америка понад усе» перетворилося у соцмережах Китаю на «Америка понад усе» – сама собі проблема. Та найцікавіше почалося з історією навколо TikTok. Пам'ятаєте гучні обіцянки Трампа заборонити китайський додаток у США?
TikTok загрожує національній безпеці. Ми їх закриємо, кричав Білий дім. А що в підсумку? Ні TikTok не закрили, ні реальної заборони не ввели. І для китайських користувачів це стало ще одним доказом. Багато шуму, мало діла. Тому на Weibo, WeChat та інших платформах почали поширювати нову народну мудрість. Той, хто кричить найгучніше, найслабший. Карикатури, меми, відео. Трамп з величезним молотом б'є по китайській стіні. І сам же від неї відскакує. Коментарі відповідні. Він тільки шумить, а діяти не вміє. Усе це не просто інтернет-бавлення. Соцмережі в Китаї стали частиною великої пропагандистської машини, яка допомагає вибудовувати наратив. Америка – це більше слова, ніж реальні дії. Китай стоїть міцно, незважаючи на тиск. А що в реальному світі? Під шум тарифної війни американські аграрії зазнали мільярдних збитків. Ціни на технології підскочили. Американські компанії почали втрачати доступ до китайського ринку. І коли Вашингтон поспіхом підписав «Фаза 1» торговельну угоду, яку самі ж американські експерти назвали лише папірцем для збереження обличчя, китайські соцмережі святкували. Трамп сам прогнувся під тиском реальності. Так, формально Пекін погодився купувати більше американських товарів. Але на практиці обіцянки лишились обіцянками. Пандемія, внутрішні економічні зміни в КНР, нові правила гри. В китайському інтернеті цей епізод узагалі підсумували просто. Трамп обіцяв виграти війну і сам підписав капітуляцію. Коли стало зрозуміло, що тарифами Китай не зламати, Вашингтон переключився на іншу тактику – технологічну війну, ембарго проти Huawei, заборона на поставки мікрочипів, спроби зупинити китайські інвестиції в американські стартапи, погрози щодо 5G інфраструктури. Усе це подавалося під соусом. Китай краде наші технології, шпигує через свої компанії. У китайських соцмережах цю кампанію висміяли миттєво. Коли не можеш конкурувати чесно, вигадуєш ворогів. Постійні заборони й нові санкції лише підживлювали ідею, що Америка боїться китайського прориву. Меми, відео і дописи із сарказмом розліталися швидше за офіційні новини. Сильний гравець грає на полі, а слабкий змінює правила. Соцмережі стали не просто дзеркалом реакції, вони стали частиною державної стратегії. Коли йдеться про протистояння США, в Китаї дозволяють більше свободи висловлювань. Десятки тисяч постів на Weibo, Douyin, WeChat – усе будувало єдину картину. Трамп – це гучні слова без результатів. Америка слабшає. Китай тримається і йде вперед. Пандемія лише посилила цей наратив.
Коли COVID-19 накрив США, а адміністрація Трампа демонструвала хаос у відповідях, китайські соцмережі святкували. Трамп знову лише кричить і звинувачує інших, бо сам нічого не може зробити. Коментарі були безжальними. Великий лідер, що не зміг захистити навіть своїх громадян. Навіть спроба Трампа звинуватити Китай у розповсюдженні вірусу не змінила настроїв. Навпаки, на китайських форумах домінував сарказм. Коли все провалюється, знайди собі винного. Коли Трамп почав стрімко втрачати позиції всередині США через провал боротьби з пандемією, економічні проблеми та масові протести, китайські соцмережі буквально вибухнули тріумфом. Тематичні обговорення на Вайбо збирали мільйони переглядів із підписами: "Великий торговий воїн здувся, перш ніж завдати удару". Іронічні меми показували Трампа, який б'є себе молотом замість торговельної стіни, а заголовки звучали як вирок. Обіцяв зруйнувати Китай, сам зламав Америку. Водночас американські медіа теж усе частіше критикували Трампа. І коли опозиція всередині США почала ставити ті самі питання: що нам дали ці тарифи? Чому економіка падає? У китайських соцмережах це лише додало масла у вогонь. Навіть самі американці визнають, Трамп більше шуму, ніж реальної сили. Після програшу Трампа на виборах 2020 року сарказм у Китаї досяг апогею. Великий воїн йде в забуття, залишаючи по собі лише зруйновану репутацію і зіпсовані відносини. І хоча при Байдені загальний тон Вашингтона щодо Китаю не став м'якшим, китайські соцмережі продовжили підтримувати настрій. Немає значення, хто в Білому домі. Вони нас бояться. Торговельна війна стала лише одним із фронтів протистояння США і Китаю. Війна за вплив триває на ринках, у технологіях, у сфері безпеки. Але образ Трампа боягуза став символом того, як сильна риторика без сильних результатів лише підриває власну позицію. Сьогодні фраза «Трамп виявився боягузом» живе своїм життям у китайському інформаційному просторі. І це більше, ніж просто інтернет-мем. Це частина великої гри за глобальну першість, де кожен жест, кожна поразка або невдача миттєво стає інструментом пропаганди. У новій холодній війні між США і Китаєм інформація така сама зброя, як і економіка чи армія. І коли в очах мільйонів користувачів по всьому світу Америка асоціюється з криками без дії, а Китай із терпінням і стратегічною витримкою, це означає лише одне: гра йде не на місяці, на десятиліття вперед. Звісно, і в самих США не бракує критиків Трампа, які визнають, його тарифна війна не принесла обіцяного тріумфу, зате принесла масу економічних збитків.
І ось тут, у взаємодії зовнішньої критики і внутрішнього розчарування, китайські соцмережі отримали ідеальний ґрунт для своєї іронії. Як не парадоксально, але найбільша слабкість Трампа полягала не у самій ідеї протистояти Китаю, а у нездатності реалізувати цю стратегію без шкоди для себе. І поки у США намагаються переосмислити свою політику, Китай використовує кожен промах для зміцнення свого глобального іміджу. Бо у великій геополітичній грі немає другого шансу справити перше враження. І саме завдяки цьому сьогодні в Пекіні вважають: Америка все ще сильна, але вже не всесильна. І найгучніший крик – це завжди крик слабкості. І ось так одна гучна торговельна війна перетворилася на глобальну комедію. Трамп кричав, Китай мовчки сміявся, а світ спостерігав за цим шоу в прямому ефірі. І якщо ви хочете, щоб український Ютуб не поступався світовим тенденціям, підтримуйте україномовний контент. Підписуйтесь, ставте вподобайку і пишіть коментар. Кожен ваш крок наближає нас до сильнішого українського інформаційного простору.